Всім привітики! Вітаю на, на моєму каналі. І також вітаю з початком весни. Весна, розквітаємо, стаємо ще кращими, погодка стає теплішою, квіточки скоро розквітнуть. Ой, прям радує це все. Надихає, що вже <laughs> зима закінчилася. Не знаю, як вас, але мене це точно надихає. Каталог Farmasi за березень залишу під відео. Ви можете повністю його перегортати, прогортати, передивитися, замовити собі все, що вам потрібно. Дуже-дуже багато всього і новиночок, і акцій, пропозицій до восьмого березня, і для себе коханої, і без восьмого березня можна робити кожного дня подаруночки. Ну, сьогодні невеличке моє відео буде про бі бі кремчик. Зараз я вам покажу, тому що він зараз в акції. Весна зіркових знижечок. Farmasi – це турецький бренд, нагадую вам. Це дуже якісна продукція, мають сертифікати якості. Отакі наша компанія. Щоб ви знали, що у нас власне виробництво, власна лабораторія. Продукція дуже якісна і за доступною ціною. Дуже багато всього цікавого. Ну, я каталожок залишу під низом, під відео, тому зможете погортати і замовити собі. Замовлення оформляєте, у вас буде власний кабінет, я там залишу посиланнячко. Через власний кабінет оформляєте на нову пошту. Чому, чому через власний кабінет? Тому що у вас тоді буде знижечка на цю всю продукцію ще мінус двадцять п'ять відсотків. Щоб не платити триста десять гривень, мінус двадцять п'ять ви ще будете економити. Дивіться, цей бі бі-кремчик так коштує триста вісімдесят гривень. Зараз він в акції триста дев'ять гривень. Має ес пе еф п'ятнадцять, дуже гарно зволожує, захищає, вісім годин стійкості, зволоження шість годин і для нормального сухого типу шкіру. Я вам зараз покажу свій тональний цей бі бі-кремчик, я його дуже люблю. Так, зараз я, у мене вже трішки залишилося, вже буду новий замовляти. У мене, до речі, тон другий. Так, от я вам нанесла. Зараз я вам його покажу. Тонує, просто ще підстраюється, дивіться. Гарно і зволожує.
Ну просто чудо. І головне, що він через деякий час, там хвилиночок, скільки то, він так хватається, так сказати, гарно тримається на кожі вашій. Дивіться, дуже гарнюсінький, його й не видно і дуже гарно матує. Тому рекомендую. Також в акції сі сі крем. Тут іде ес пе еф двадцять п'ять, трошки більш така плотніша текстурочка. Тому рекомендую замовити або цей кремчик, або цей кремчик, бо дуже гарна акція. І також рекомендую, хочу порекомендувати такий вітамінчик С, шипучий плюс. Чому? Тому що зараз багато іде вірусів іще. Отака в мене тут залишиться одна таблеточка, буду собі замовляти. Одна шипуча вітаміночка на день. Це тисяча міліграм іде вітаміну С, цинк і Д три, повний комплекс. Таким з апельсиновим вкусом. І будете здоровенькі і бодренькі. Тому, дівчатка, рекомендую. Під відео залишу посилання. Гортайте каталог, вибирайте, замовляйте. Тут дуже-дуже всього багато. Щоб ви понімали, не тільки декоративна косметика, а ще й догляд за волоссячком, догляд за тілом, скрабики, догляд за оселею, антижирчик наш дуже гарний, плямовивідник, масочки, кремчики, все, що треба, і те, що я вам показувала, наші добавочки. І кальцій, і куркумінчик, і вітамінчик. Оцей вітамінчик, це, що я вам показувала, чотириста двадцять гривень, п'ятнадцять вітамінчиків, це скільки там, по двадцять гривень, да, на день. Не випити чашку кави, як то кажуть, а, по, а будете здоровенькі і бодренькі. Все, всім па-па і до нових зустрічей. І всім гарного, гарного дня.